Треба було рятувати людей. А їхали, боявся кожен. Кожна здрава людина боїться. Але їхали, тому що комусь треба було робити це діло.
Мости ж були розбомблені. О, там була кладка, вони ж по кладці виходили. Ну, ми під'їхали, мали їх на ЖД вокзал відвозити, хто повиходив, ну, самі вони вибиралися. Ну, як нас з танків обстрілювали, то ми потікали і нас нагнали звідти поліцейські і військові, бо почали з танків, ну, не давали можливості навіть евакуації. Це було кошмар. Це ж нас обстріляли, ми втекли. О. А на другий день договорились, типу, зеленого коридору з Ірпіня вивозить. І поїхали ми, зібрали нас колону у Білогородці, і колоною ми поїхали, пів колони поїхало на Гостомель, а пів ми в Ірпінь поїхали. Ну, Ірпінь же ж не повністю був захвачений, там наші середина, він був, ну, окружений, тільки середина наші ще хлопці були. То виходив, ну, звідти, через місток, бо ми стояли біля центрального стадіону в Ірпіні, на розворот, і тож по мірі загрузки.
Всі пости проїхали, їхали по дорозі, розбомблено. Високовольтна лінія висить прямо над, не знаю, чи вона під напругою була, але висіла прямо над дорогою. Ледь автобуси проходили під її.
Перший раз це ж неожиданно таке, не знали, що війна то це війна, але ж ми її побачили в живому віді, як то не в живому і мертвому, можна сказати. Там було розстріляно багато машин. Дуже багато було дітей. Все розстріляно, не забрано, ніхто не забирав, все лежало в машинах. Розстріляне чи з цього, чи з вертольота, чи з цього, і БТРа. Ну, дуже великі дири і трупи кругом лежали, коротше.
Стоянці і на цього, на мостах, перед мостами, скрізь же ж бачили бокадри, машини здорові, і джипи, і рази, мішки до стекол, до цих прив'язані, мішки білі, сахарняні. Уже люди попортили машини краскою, діти на весь цей салон. З пулеметів розстріляні.
Ці машини були і
Замініровано було повністю дорога на асфальті, лежали по три ряда противотанкових фугасних мін. Це наші вже замінірували. Ми тільки туди заїжджали, так само були, вони перед нами розсунули міни, а потім тільки ми уїхали, вони знов їх заклали.
на ходу запригували в автобуси люди, підбігає до машини, ну, дівчина така, як ти, молода, двоє діток під паху, портфелик маленький, рюкзачок ззаді з документами, все, оце з якими речами там вони, хто з чим вибіг. Інтернету не було, телефони не працювали. Вони за евакуацію кого повідомили, кого не повідомили. Люди ж не знали навіть, що це евакуація. І ти уяви, навіть всю школу, то це 4 автобуси нам в школу не хватить зараз вивезти. А що таке місто?
Та орки ці провірали, шманали, телефони забирали. Там таку гору телефон побили в людей. Ну, така гора, по-моєму, не скажу. Ну, я ще такого не бачив, що це таке варварство могло бути.
Автобус під'їжджає до блокпоста, людей шманали, автобуси шманали, чи нічого нема, ну, в людей документи в сумках, чи нічого не вивозили. Під'їжджаєш до блокпоста, 3 автобуси під'їжджає, їх трьох стоїть. І трьох, двері відкриваєш, і заходить, і по салону пішов.
Що шукали?
Все, що можна, бо сказали СБУшники нам, хлопці, що їм понравиться, віддавайте, бо застрелять або не випустять зовсім.
Вони молодіж хлопців виводили і роздівали до пояса. Дивились, шукали наколки. Ну, вони там в курсі діла, де щось не підозріло.
Їхали далі, там БТР стояв на дорозі. Ну, така бордюра висока, тротуар. А тут він, а це дорога ось наче. А тут така колія, що треба було одну колію пускати по цьому, а другу було не влазив автобус. І там стояла гусениця, БТР ну, розвалений повністю. І я їхав, і тут то мене ця гусениця оставила мені таке клеймо, ось, бачите, полоса фонара, ось полоса ця. Цього фонара розбило. І так вона мене прочесала, прочесала, аж до заднього фонара теж розбила. Ну, ось царапини оставила, бачите.
За кермом, ну, з 85-го року. Ну, я в свій час служив в Афганістані. Механік, водій БМП. Да, приходили зміни, все. Я мав поняття просто. Ну, чув, звісно, як бахка, як рвуться снаряди, як все ще. Ну, так. Але це зовсім друга війна. То була війна партизанська, безфронтова. А тут фронтова війна. Це зовсім друге.
А стояли в стоянці. Наші з одної сторони з Києва, а ті видно, що гради летять, бо ніч темно, гарно видно, як сопла летять. А ці з другої, а ми посередині. І впаде чи не впаде. Людей багато, але ж не випускали ці. Наші два неоплани і два шкільних вскочили за міст, бо мали ще з сіл звідти з окупації, ну, вже, коротше, на окуповану територію вскочили. То це хлопці прийшли пішки, бо отжали автобуси, їх положили на землю.
Нас розділи, кинули лицем у землю і сказали, що повезете на Білорусію людей або нікуди. То вони сказали, ні, ми не повеземо, відказалися, вони сказали, що давайте смоліть свою хахлянь. Ну, вони прийшли і це розказали. А потім вже ці наші МЧСники чи там СБУшники, хто там був, ну, договорилися якось там, не знаю, поїхали, забрали автобус і приїхали тут. Їхали через Десну на Ніжин, бо туди була траса вже орками окупована. Це все було в диму, Чернігів бомбили, снаряди зривалися. Люди оттуда масою через поле, через посіви, масами втікали оттуда з торбами. Ну, хто як міг, звісно. І ми тоді пробиралися теж туди. Нас через поле вели, бували, загрузали, випихали автобуси. Їхали через Желізний мост в Чернігові є там такий. От. І видно було вспишки, бомбьошка ця. В мосту була дирака така, ми єлі там об'їхали. А кругом у городі такий дим, ну, війна, знаєте, порох, оце такий туман прямо. Гради летіли над головами. Від Києва в сторону десь туди, на ту сторону Чернігова. Летіли, а потім вуличні бої були. Чуть було пулемети. Ну, перейшли ці гради, перелетіли, потім чуть черги було пулемети, автоматні, десь, видно, їх там відбивали. Що. Ну, нас швидко брали ці поліцейські, розвозили, де брали ті людей, кожних загрузили. І ми відправилися таким чином назад.
Було нервне напряження, спати не хотілося зовсім, по сутках не спали, спати не хотілося. Я знаю, не думав над тим. Їхав та їхав. Нібито так і повинно бути.
Багато, багато і не хотіло їхати. Старі не хотіли, але ну, заставляли, а вони, ну, куди їм, каже, куди я буду, що вже буде, то буде, буду тут сидіти.
І лежачих з лікарні вивозили, лежачих людей, які були, МЧСники виносили.
Тих на колясках викочували, в кого були ці коляски.
Хлопці пішли, ну, в лікарню дивитися, а я стою, бачу, БТР прошмалив, потім здає назад, розвертає ствола, <laughs> так на автобуса, стволом також щось покивав, потім розвернувся, поїхав. <laughs> Я думав, що вже буде все. Але слава Богу, там не тепла в лікарні, нічого не було. Кажу, так і так, вони кажуть, треба виносити, нема кому. То ми вже втрьох, їх двох і я, виносили, лежачі були в автобус повністю, двоє лежачих і один на колясці. Ну, нагрузили повний автобус людей. Десь треба їхати, щоб ніде на міну не наїхати. Каже, тут все вулиці мініровані кругом.
А потім поїхали по селах збирати людей. Якраз ми нарвались на колону танкову. Вони тікали із Макарова, їх гонили, почали саме гонити, і колона відходила. А ми виїжджали з-за вугла. І вони, дозорний танк ішов перший. І він зразу навів ствола на нас. Поводив, поводив, побачив, що пусті автобуси, поїхав. Ми насчитали більше 30 танків. Ішов дозорний танк, а ззаді йшла основна колона.
В такому случаї може кожна людина оказатися, ці, знаєте. Так само і ми могли б на їхньому місці бути. Я не думав там не про себе, нічого. Просто жінка переживала вдома, дуже переживала, діти переживали, боялися. Ну, що зробиш? Каже, жінка треба, ну ж де дінешся.
Хлопці ось зараз у Бахмуті, вони ж не скажуть, що ось автомат я поставив, пішов, бо мені страшно, я піду додому. Треба було людей витягувати звідти, то й витягували. Їхали.
Люди були раді, довольно дивилися на нас, як на рятівників. Да. Були люди дуже благодарні. Велике облегшення таке, якесь таке самочувствие, типу виконаного обов'язку, все, і <laughs> хоч трішки поміг людям, це таке діло.